Крим готується до наземної атаки. Евакуація з Києва коротко про новини. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що країна продовжить фінансувати Україну. Повної евакуації з Києва не буде, лише часткова і за найгіршого сценарію. В крайньому випадку окремі категорії людей перевезуть до Київської області, але не до інших регіонів, заявив Кличко. Світло у Києві виключатимуть на 2-3 години двічі на добу – ДТЕК. Глави МЗС Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції приїхали до Києва. Мета візиту дипломатів – обговорення подальшої допомоги Україні у війні з Росією. Призначена Росією влада в Криму готується до наземної атаки, віддаючи накази про будівництво нових укріплень і траншей, а також оголошуючи надзвичайний рівень загрози в декількох частинах півострова.